Віталік в Тернополі відкрив ресторан. Тепер в аптеках Тернополя таблетки від срачки будуть роздавати.
А Владзьо в Тернополі купив квартиру, бо курву в село встидно привезти.
Якщо телефон Валіка приставити до задниці, то Face ID його розблоковує.
Добре, про тебе. А Владзьові фітнес-трекер під час сексу пише: "Час рухатись".
Жогло поїхав на лижі, виїхав на гору і покотилася торба з високого горба.
Нещодавно Владзові поштарка принесла пенсію. Він сказав, що вона помилилася. Але вона сказала: "Ні-ні, діду, все нормально".
Жінка Віталіка економіст, завідувач кафедри економіки, купила машину, трьохкімнатну квартиру. Тому Віталік не женився, а вийшов заміж.
Ну, раз вже про жінок. Одного разу Владзьова жінка надулася, він її здув і сховав в шуфляду.
Наш Валік не збирався женитися, але впав з другої полки тютілька в тютільку.
Владзьо з жінкою пішов в душ, але це виглядало, ніби молода жінка доглядає старого італійця.